Ранок. Наш Zeekr X виїжджає з гаража, повністю заряджений і готовий у дорогу. Заряджаємо його вночі. За нічним тарифом це набагато вигідніше. Авто рушає плавно, без звуку двигуна, тільки легке ковзання по асфальту. Кожен ранок починається з цього відчуття спокою і сили. Натискаєш педаль, і день починає рухатись разом із тобою. Сьогодні нас чекає поїздка до міста. І знову переконуємося, електромобіль може бути надзвичайно економним. У салоні тиша, простір і комфорт. Величезний монітор, безліч функцій. Дуже тішить панорамний огляд при паркуванні. Видно все, навіть у найвужчих місцях. А ще пам'ять налаштувань сидінь для трьох користувачів. Зручно, коли авто в родині одне. Така золота осінь супроводжує нас у цій діловій поїздці. Ще кілька кілометрів, і ми вже в ритмі великої траси. Кожна поїздка на Zeekr – це окреме задоволення. Плавність руху, тиша і відчуття повного контролю над дорогою. На трасі Zeekr X розкривається на повну сто сорок дев'ять кілометрів на годину, і ти майже не відчуваєш швидкості. Авто важке, стабільне, впевнено тримає дорогу. Адаптивний круїз-контроль неймовірно виручає у заторах. Вечір переходить у ніч. Наші справи в місті затягнулися, і ось вже нічна поїздка. У салоні вмикається м'яка підсвітка. Смуга на торпеді змінює яскравість і колір, а на дверях блимають вогні, немов нічне місто навколо. Ось і все, друзі. Дякую, що провели цю подорож разом зі мною. Zeekr X – це сила, комфорт і задоволення, що надихають на нові поїздки.